Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб нормально так прокачатися. Як ви пам'ятаєте, зараз у мене всього-навсього двадцять одна тисяча кубасів, і хотілося би, звісно, би дуже сильно прокачати їх. Ну і само собою, у нас щас Красті Краб івент, і в якому ми не можемо так непогано щас получити Красті баксів. Було б реально солідно їх всі позабирати. Ну і кстати, а, лол, тепер це вообще не повністю безкоштовно, тут двісті красті баксів треба заплатити. Блін. Ладно, питань нема, давай заплатим і купим бокс. Давай, бенс, бенс, бім-бім-бум-бум, погнали. Нормально. База губки Боба третього левела. І ми прокачали Барлі, Дінамайка, Тіка, Спраута, Грома і ще якогось Челікса на максимум. Це дуже і дуже хорошо. Прям суперово. І ти знаєш, Патрік Зірко на база. Було би реально дуже класно отримати. Правда, а, я просто за база не сильно класно граю. Я би хотів би, можливо, якогось іншого персонажа. І є у мене певна ідея, як можна отримати дуже багато красті баксів. В общем-то, в общем-то, по-перше, можна тут за двадцять п'ять доларів купити капець як багато красті кеша. Просто супер багато. М-м, но це мені не підходить чуть. Мені підходить більше отакий халява. Отака халява мені підходить більшечко. Тому забираємо, забираємо наступну теж. Опа, ще. І далі поки що ми не можемо забрати. Так, почекай, мені поки команда не потрібна. У нас тут бонуси, бонуси, бонуси. З цим я розібрався. В общем-то, ми можемо ще, по-перше, взяти десять сили безкоштовних. І було би дуже знатно, якби я, звісно, прикупив би собі. Диви, який планктон є, да? Це на сто скін, обалденніший просто. Просто обалденніший скін. Але я геми думав, знаєш, на що потратити? Думав на оцю штуку. Красті кеш. За сімдесят дев'ять гемів дві з половиною красті кеша, але якщо я не помиляюсь, я десь бачив ще якийсь момент, де можна красті кеш купити. Но можливо, я просто тупо помиляюсь. А можливо і ні. Я точно не пам'ятаю, но в принципі, в принципі, я думаю, що ми можемо його купити і там. Не хочеться геми зливати, але що ж поробиш? Все одно, все одно доведеться, доведеться. Тому let's go. Бемц, за сімдесят дев'ять гемів дві тисячі п'ятсот красті кеша. Прикуповуємо. Є такий момент. Давай ще. Ще є. Непогано, у мене вже п'ять тисяч чотириста. Ну, ще поки що я докупити не можу, але я думаю, що ми обов'язково пізніше купимо. В общем-то, поки ми цей красті кеш зливати не будемо, тому що нам треба підзаробити ще і пізніше докупити ще, тому що ми ж будемо Battle Pass прокачувати. В Battle Pass мені будуть давати геми, потім ми купимо Battle Pass. У мене буде дуже багато гемів, і ми зможемо нормально так валити всіх. В общем, у мене тут на ранкеті дуже багато квестів, на різних юнітах. Коротше, щас будемо все це робити. А поки що погнали в тріо ШД і будемо всіх мочити просто. Я би хотів би дуже сильно губка Боба або Планктона, Крабса. Поняв? Ну, Патрік теж клас. Патрік реально без шуток теж класний. Типа, просто на Патріка там ще один день остався, я напевно не встигну долутати його, але було би дуже класно. От щоб мати скін на Патріка, це просто супер чітко. От теперки, теперки, мені реально сильно хочеться получити Патріка. Правда, бачиш, тут така мапа, що краще було би юзати юнітів, які далеко стріляють. Бо ті, що стріляють недалеко, вони мені не сильно підходять.
Так, все, тобі пока. Той там нехай поки що розбирається з нашими челами. І наші пацики його спокійно, скоріш за все, розмочать. У нас тут миша. О, там був. Тихо. Ну, була розбили, нормально, Деріл. Так, ні, це ми повинні тут підлутати. Все, ти, Деріл, давай до побачення. Тебе теж по-хорошому було би розвалити, там ще каратістом до. А, таких тут ще багато. Включаємо інвіз, розбиваємо всіх. Тебе теж виносим, і тебе виносим, і тебе виносим. Короче, у мене вже тут сімнадцять банок, просто сімнадцять. Це ж обалдеть. Просто чотири, уже дев'ятнадцять банок. Бем, плюха. Ха-ха-ха. двадцять банок ми маємо. Це обалдеть як сильно. Ми дуже прокачані челікси. І тепер у нас все дуже і дуже хорошо. Тому погнали, знайдемо ще пациків, які остались одні єдині. І, походу, миша їх уже знайшла, і миша вже двох із них убила, і трьох теж вбила, тому що все-таки двадцять банок у неї було. Це так-то не хухри-мухри. <laughs> Ладно, easy перемога. Взагалі супер-супер easy, плюс сто красті баксів і стардропчик. Стардропчик на базу, двадцять п'ять очків сили сюди. І <clears throat> що там е, маємо ще? Збор медуз. В общем-то, хто б у нас дуже класно би всіх ходив і збирав купу медуз? Та, напевно, Спайк. Чом би й ні, погнали. Я думаю, за Спайка буде щас абсолютно хорошо. Не буде взагалі ніяких проблем. Ми щас быстренько шух-шух, бім-бім-бум-бум і халява. І само собою, треба грати за ще різних персонажів, щоб е, прокачувати собі квести. Квести прям збирати треба супер сильно. Так, по тобі накидуємо чуть-чуть. Отако розбиваємо перця, забираємо його медузи. Так, Деріла тут добиваємо. Далі Гейла теж. Блін, закинув ульту трошки далеченько, ну. Ой-ой-ой, тихо. Нормально живем. Так, Деріл, давай ти цього. Особо не. Живем, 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 живем. Все хорошо в нас. Накидуємо, накидуємо, накидуємо удари. Бемс, ще одного привалили, хорошо. І тебе теж привалили, окей. Так, нам медузи треба дуже сильно. Так, і тобі плюшечка вдогонку і не добив, прикинь. двісті хп мене лишається, мені би підхилитись. Зараз ми бистренько шух-шух-шух. Так, ти не, не попадаєш, блін, попав по мені гамнюк. Ну ладно, тоді я не буду хилитись, я буду просто брати і супер жорстко настрілювати. І ульту, і те, і се. І нашого чела вбили, і ще ще мене вб'ють. Мені треба підхилитись по-любому. По-любому треба хіл. Так, тут Гейла треба розвалити. Тому що, розваливши Гейла, ми зможемо забрати купу медуз і, в принципі, перемогти сюди. Хорошо, хорошо. Знову ж я старплеєр, у мене п'ятдесят дві майже тисячі демеджа, і це дуже-дуже хорошо, це прям прекрасно. Хух, ще плюс сто красті баксів на базу. Забираємо. І експішка, що саме головне, експішка потихеньку теж капає. І по суті, що б я ще хотів би, у нас на Бравлболі є, на кнокауті є бабки. Погнали на кнокаут і давай виберемо якогось супер персонажа, на якому у мене є купа квестів. У мене є Сенді. Сенді є, тільки не знаю, чи вона сюди підійде. Можна попробувати взяти персонажа, на якому є отакий бустер або такий бустер, але ще є й квести. Наприклад, ну на Лу в мене нема, на Іві нема, на Гавса є, но нема квестів. Квести є на Сту, но нема бонуса. Блін, у мене якось квести є на всіх тих, На кому нема бонусів? Що за прикол? О, є Еш. Еш це дуже хорошо. Є Менді, но на Менді нема бонуса. Угу. Перл, Беррі. От за Беррі можна попробувати. Я за Беррі так ні разу і не грав. <laughs> Лол. Що тут ще по квестам? По квестам, в принципі, більше нічого. Шелі є, но Шелі нам не підходить. Значить, підемо за Беррі пограємо. Давай разик ще підкачаємо тако. І погнали. Кнокаут на Беррі. У мене є бонус на Беррі. І плюс, само собою, у нас супер жорсткий щас будуть туліво. Туліво супер жорстке буде. Будемо пробувати розвалювати. Я за, за цього типа так і не грав. За Берріка. Опа, нормально настріляв, чуєш? Так, головне так настрілювати, щоб чуваки ще ходили і підхилювались. І все, easy, така перемога була, у нас чуваки всіх порозбивали, я їх ходив, хілив просто, я такий був, типа, допоміжний чувак, саппорт, можна сказати. Отако йду, диви, бем. І все. <laughs> І тут можна ходити просто і хілитись. Максимальна easy перемога. Погнали ще. Мені сподобалось. Головне, що я виконую якісь квести. Я ще хілю багато. І диви, у мене квестів на кнокаут купа, а на Беррі в мене що, квестів нема? І чуваки готові далі йти. Тому чом би і ні, погнали прям відразу. Можливо, за Беррі треба просто когось убивати, а я нікого не вбив. Тому я квести і не виконав. Ну, скоріш за все, це іменно якось так і працює. Ну, погнали. В чувака ще така супер жорстка ліга. Я, звісно, ліги майже не качаю, тому що я в основному пробую підкачати собі кубаси, мені це більше подобається. Так, підхилюємо пациків. Опа, Карл. Карл, давай, до побачення. Мінус Карл. Ще й я, кстати, його вбив, тому так, давай підхилимо нашого містера Пі. А, і Барлі один остався, його і вбили вже, обалдеть. Якось ще супер легко, ладно, погнали далі. Щас отако зробимо. І ульту. Все хорошо, чуваки, вообще супер. Ха-ха-ха, easy. Ультою влетів, дуже багато демеджа наніс. Нормально, нормально, вообще прекрасно, чудово. І ще й в мене цей квест виконується. Погнали, пацики, я готовий валити. Один із нас уже не захотів далі йти, Енджело, але нічого страшного. Ми, в принципі, розвалимо. Но Патріка, блін, хочеться все-таки купити Патріка. Да, Патріка було би круто купити. Ну, що ж поробиш. Так, з нами миша. Кстати, миші в мене нема поки що. Так, не кидаємо по хот-догу, щоб хот-дог довго не жив. Йому довго жити нельзя, це не його робота. Його робота довго не жить. І все, easy, easy, easy. Ха-ха-ха, так, влітаємо щас знову і через ульту потім. Отако накидаю. Влітаю, накидаю ще. Все, пацики, давайте, до свідулі. Як же я їх легко розносю, просто капець. Ну як я. Тут ще й наша команда дуже сильно рішає. Но я також в демеджа вносю дуже багато. Ще й хілю своїх, розумієш, це дуже-дуже допомагає нашим пацикам. Тому поїхали ще. А, пацики вже не захотіли, лол. Ну, я в соло, значить, що ж поробиш? Значить, в соло. Соло теж тема непогана, можна пробувати, правда, якби тільки команду нам давали плюс-мінус адекватно, щоб чуваки старалися перемогти, і, в принципі, діло буде, я думаю. Давай тако відразу понакидуємо, там один уже помер. Так, тут Джесі робить чорнуху всяку. Так, ну Джесі й померла. Надо Ель Прімо трохи розвалити, щоб не було в нього ніяких проблемісів. Точніше, ми йому створили більше проблемісів. <laughs> Хе-хе-хе, поїхали далі. Так, накидуємо. Щоб Джесі довго не жила, і отако робимо.
І Ель Прімо. Давай, Ель Прімо, довго не тусуйся, тому що я все-таки на Беррі. Кстати, непоганий, реально, дійсно непоганий персонаж, особливо з цією модифікацією, коли він підхилює всіх по радіусу, він сам по собі хіле атаками, так ще й по радіусу збоку хіле. В общем, дуже класний, чудовий персонаж. Поїхали ще раз. Даже пацики не проти наші, ті, що зі мною в команді. Ну, один із них, як мінімум. Блін, ти знаєш, мені подобається за Беррі валити. Прям вообще подобається, ми ж і перемагаємо такого буц-буц-буц-буц-буц. Просто максимально easy. Прикольно. Поїхали. З нами ось теж тіпи якісь модифіковані, тільки вже якось по-інакшому модифіковані. Так, ця подружка то я там надамажує чуть-чуть. Ну вона й померла, диви просто. Щас Поко теж. Поко теж получає плюху. Там ще десь хтось є. Да, ось він. Джекі, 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 Джекі виносимо і погнали бити Поко. Поко! Поко ікс три Pro. Oh my God, Поко, давай. Good job. Ну і ще раз добиваємо просто Поко і easy перемога, я би сказав. Насправді не було нічого складного абсолютно. Я наніс ще й саме більше демеджа. Не знаю, як я його наношу, той damage, но ми потихеньку помаленьку прокачуємося і далі. І остається все-навсього один раз нажати Play Again і ще трошечки демеджа наносити. Правда, в цій грі особо багато демеджа не виходить наносити, бо чувак зразу помирає і все. І ти не багато людей убиваєш, значить не багато демеджа наносиш. В принципі, саме легше damage наносити, я думаю, в якомусь геймкрабі, наприклад, або в гарячій зоні, щось типу такого. Там демеджа, звісно, можна наносити просто сотнями тисяч, а тут так не вийде, тому що це все-таки кнокаут. І ми ще й дуже хорошо, понімаєш, ми дуже хорошо підхилюємося. Так, Енджело, досвідос, ти теж. Манюня, досвідос. І все, і все, вообще ніяких проблем. Я навіть damage не отримую, абсолютно. Так, давай. Пока, і тобі теж пока. Халява. Персонаж просто максимально дикий. За цим модифікатором просто ультрасильний. Максимально сильний. У нас уже дев'ять разів вінстріка, і ми ще далі йдемо. Просто мені осталось двадцять тисяч демеджа нафармити. Даже не двадцять, а трішечки менше. І щось ми його бистренько дофармимо. Далі у нас Бравл Бол, там треба буде думати, кого брати, можливо, Френка. От, ну, в принципі, я би розвалив за Френкіча прям хорошо. Поїхали. Отако настрілюємо, просто щоб ми ходили по хілі. От. І даже цей чувак не може нічого зробити нам. Просто він нічого не може нам зробити. Він ходить по натоптаному, по цьому напльованому і просто помира. Це дуже імбовий персонаж зараз. Мені здається, ну прям тут точно. Отако ще робиш? Диви. Ха-ха-ха, і скосив просто всіх. Халява. Знову ж таки, старплеєр, саме більше демеджа, вісімнадцять тисяч, але мені, по ідеї, чуть-чуть не хватить демеджа для того, щоб пройти квест. А ні, хватило, хватило. Супер, супер. Дякую, пацки, за гру. З вами було чудово, а без вас теж непогано. І епічний стардропчик, на Спраута випала якась штука, і ще епічний стардропчик. двісті коїнів. Непогано. вісімдесят вісім кубасів ми нафармили. В принципі, супер легко. І дві тисячі п'ятсот ікс пі. Це вообще максимально кайф. Забираємо стардропчики на базу.
Потім ще куїни, потім ще стардропчики, суперрейерний. Ух, ну в принципі на цьому все. Більше по квестам поки що нічого нема, але я не проти піти в Бравл Бол, подивитися, що в нас тут. Ага, мапа плюс-мінус відкрита. Кого б я взяв на Бравл Бол із квестами? Отако взяти. Це всі чели, в кого є квести. А тепер дивимося, в кого з цих челів є бонуси. І хто ще непогано підійде до Бравл Бола. В принципі, Еш, чом би і ні. З однієї сторони, да. А, ну все, в принципі, в мене більше нічого такого нема, щоб по квестам прям було. Хм, давай Еша попробуємо. Просто чисто попробувати. Якщо ні, то візьмемо Сенді там якусь і так далі. У мене все одно квестів то багато на різних персонажах, так що будемо пробувати. З нами, кстати, Сенді і Спайк. Доволі непогана команда. Тут у нас Сту, кстати, з новим скіном прикольним. У мене є якийсь бонус, типа бургера, поняв? Він дає мені захист. Це дуже хорошо, але Еш трошечки в цьому плані не дуже солідний. Він, скоріш за все, в дефенсі буде непоганий. Щас провіримо. Ну, да, мене розвалили прям супер швидко. Я б не сказав, що тут він сильно хороший, прям цей Еш. Нам ще ще й гол заб'ють, скоріш за все. Да, ще й Барон просто гол забив, прикинь. Чувак, на якого я навіть і, і не міг подумати, що він в Бравл Болі хоч щось робити буде. Диви, як мене дамажить, просто ультра сильно дамажить. Просто ультра сильно виносить. Я не знаю, Еш таке відчуття, наче тут точно не годен грати. Таке відчуття, наче Еш тут вообще не повинен грати. Бо Барон дамаже капець, типа, не, ну, не хило, поняв? Я щас дві секунди появляюсь. Вони поки думали. Так, отако роблю. Ультушечка, бем-бем-бем. Тебе розбили. Отут бем-бем-бем. Ультушечка, бем-бем-бем. Поїхали. А, тут ще такі модифікатори, диви, в барона вообще їх чотири уже. Наш Спайк, кстати, не прокачаний. Сенді там, Сенді вбили, блін. Я думав, вона щас гол може забити. Ну, походу, тут уже нам хана, насправді, поки що не знаю. Поки що я б не сказав, що тут супер легко. Я б сказав би, що тут супер тяжко. Блін, ну трошечки засейвив, як міг, но барон просто супер жорстко розвалює. Він якось так тікає від усіх, здаля стріляє, бо в нас і ближники, типа, що я, що Сенді. От тільки Спайк чуть-чуть здаля може бити. Ну стріляй, Саня, стріляй! Коротше, трошечки когось ми там вбили, ну в нас супер все погано. Щас таймер пройде, ми програємо, а якщо ми заб'ємо гол і таймер пройде, то ну там мапа повністю відкриється, і нам, звісно, від барона тупо хана, тому що він дуже уж сильно сильний. І тут у нас тупо нема часу. Ми нападали, можливо, б щось ми навіть і зробили, але програли. Все ж таки, ну нічого страшного, нічого страшного. І таке буває. Давай попробуємо на якомусь більш дальнобійному персонажі зіграти. Можливо, навіть все-таки так само на бароні. Чом би і ні? Давай попробуємо. У нас Барлі, Барон і Поко. Вообще непонятно, як ми будемо грати, но давай пробувати. У мене є хілка. У мене є й додаткова хілка ще, бо модифікатор Еша я так і не поняв, він якийсь дуже слабкий. Вроді є якийсь модифікатор, але толком ніякого, так що вообще непонятно. А ну ловіть плюху, і всі майже попомирали, капець. Поїхали помагати нашим, бо я все-таки в першу чергу саппорт, а не дамагер, мені треба хілити наших. Отакого все буду настрілювати, я здаля попадаю дуже сильно, дуже комфортний персонаж насправді.
Обалдеть, він мене розкидав, чуєш, він ще бульбашки якісь кидає. Да, нападати, звісно, мені тяжко. Бо з кущів хтось виходить і капут. Щас будемо пробувати. Так, Поко, на тобі хіл. Блін, ще й комети ці влітають, поняв? Від грома, від грома дуже люті комети. Блін, і я його вбив, але гол він встиг забити. Йо-майо! Щось Бравл Бол взагалі не наше поки що. Так, поїхали, пацки. Блін, і він помер, але все-таки я теж помер. Так, Барлі, накидуй, в тебе що, комет нема? Обалдеть, в Барлі комет нема, поняв? Це прям жорстко. Гром своїми кометами дуже потужний чувак. Там ще й хайперчардж полетів. Гіперзаряд, це солідно. Так, Гром, лови плюху. Давай, забивай гол! Та що ж ти зробив? Та да, ну я вже нічого не зроблю. Ти дав йому пас! Тобі треба було заходити у ворота. А, да, опять, короче, програли. Бравл Бол не моє. Надо просто взяти шарфа та тут розвалити, як дядько, та й грати собі як дядько і не паритись. Ну, не встиг я, звісно, забити гол, та й мене розбили. Пробував, пробував, не получилось. На жаль, на жаль, опять програш. На кнокауті нафармили, тут потратили, та й в принципі, <laughs> хе-хе, всі діла. Ну, Бравл Бол все рівно треба якось перемогти. Тому будемо щас думати, кого б нам взяти в Бравл Бол. Та, напевно, Сенді щас розвалю за Сенді, та й не буду паритись вообще абсолютно. Щас Сендічка розвалить всіх. Давайте, пацики, до свідос, ти йди до мене і пішли голи забивати. Щоб особо не паритись. Все, пацики, давайте, до побачення. Саня забив гола. Отак і треба було сразу зробити, а не якогось там барона, не барона, вообще. Отут ось всіх отако розвалив. Дай пас, пас дай. Я поняв, ну окей. І все, другий гол. Easy перемога, просто за пару секунд перемогли всю ігру. <laughs> Оце я понімаю, отак треба грати. Так, і красті бакси потихеньку ростуть. Що там по клубу? Ну, я на ній назбирав, звісно, мало красті баксів, но все рівно трошки є. Трошки є, сім тисяч дев'ятсот. Тут ось в нас чувак двадцять одну тисячу назбирав, дуже потужний чел. А нам треба по-хорошому Спанч Бобу Ель Пріму получити. Це треба нормально красті баксів. Блін, хочеться Патріка купити. Хочеться капець, та не хватає. Патрік ще буде один день шістнадцять годин. Ну, може, ще трошки підзбираю, поняв? Може, підзбираю ще трошки. По ідеї, мені не так багато на Патріка лишилось, щоб назбирати. Прям. Типа, мені треба просто геми, до гемів дойти квестами. А щоб до гемів квестами дойти, мені треба за Сенді ще дві гри виграти. Е, виграти в соло ШД, ну і купити Battle Pass. От тоді я зможу нормально розвалювати. Давай соло ШД за Сенді, попробуємо. Мені треба дві гри виграти, все на все. І буде все чітко в мене. Прям буде прям дуже хорошо. Опа! Кольт уже напав на мене. Отходимо від нього. Од нього треба свалювати, бо він все-таки далекобійний чел. А отут зблизька, я думаю, можна і розвалювати такого перця. Хе-хе-хе. Так, хілимося чуть-чуть і розносимо баночки. Опа. Ні, Шеллі мені не, не катить вообще. Пішла вона в баню. Вона все-таки дуже сильна. Без шуток прям сильна. Мені підхилитись. Так, тобі до побачення, тобі теж до побачення. Френкіч, ні! Отако роблю. Все, підхилився. Так, поки ти там теж рубаєш, я тут теж порубаю. Так, у нього ульта.
Мансанув. Одійшов, хорошо, живу. Блін, ну з ним тяжко буде битись. У нього банок теж дуже багато. Ну і у мене теж немало. Ну в нього Х П набагато більше і демеджа теж. Блін, що б з ним робити? Ми просто плюхами розмінюємося. Давай отако зробимо і будемо нападати. І все. Сюди. Отут уже все-таки перемога топ один прям відразу. Ну і давай ще разочок, тому що, ну, треба ще за Сенді раз виграти, іменно щоб квест закрити за Сенді. І все в нас буде супер. Поїхали, тут вісім біт у нас. Диви, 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 що робить. Все, давай, goodbye, мені би підхилитись. Отако виходимо на тебе. Отут ховаємося. Куда ти стрельнув? Блін, я стрельнув по його базі. І все, сразу програв. Так, поїхали. Знову проти Френка, дуже не хочеться проти нього грати, тому що він добре дамаже. Опа, отут мені хана, у нього ульта. Валим, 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 хілимся. Кстати, мапа хеллоуінська. Чого вона хеллоуінська, я й не знаю. Хеллоуін вроді трішечки пізніше у нас має бути, но уже теж скоро, по ідеї. Так, Френкіч, давай, до побачення. Я б з тобою не сильно хотів тусуватись. Так само, як і з оцим чуваком. Ну хоча б в, оці, в оцих кущах я трошки хілюсь. А поки я в них хілюсь, то я можу пробувати забирати банки. Та й мене не сильно видно. Тут челікси б'ються. Френкіч, ні, ні, ні. Хух, живий? Ні, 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 Барлі, ні, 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 Барлік. Барлік, ти куди пішов вообще? Обнаглів? Вообще обнаглів. І я знову проти Френка. Ну, правда, в цього Френка тільки одна банка. А в мене все-таки дев'ять. Тому, друг, давай. Я тебе ж дожену все одно. Ось от і плюха, потім дивись, як я роблю. Щас придумаємо. Диви, тікає, тікає говнюк. Не дурак, не дурак він. Ну він мене під ультою в- зможе вбити спокійно. Ну, якщо він буде під ультою. Так, мені треба зарядити ще заряди. Ну і все, чуваче, давай. Тут ти вже попав. О, ні, тут я попав. Хух, вижив. Я не знаю вообще, від чого він ульту набрав. Типа від того, що я його б'ю? Странно. Ну він міг перемогти. Міг спокійно перемогти. Так, у нас двадцять одна тисяча двісті кубасів, непогано. І, само собою, ще один level battle pass ми теж пройшли. Хух, хорошо. Так, що там по квестам? По квестам, по ідеї, грати, типа, в команді п'ять раз, е- виграти в ranked режимі багато раз. І, по суті, більше нічого такого мега-мега жирного, мега цікавого. Тут у мене, звісно, теж трохи квестів виконано. Блін, таке відчуття, наче взагалі квестів майже не, ніяких не повиконував. Странно. Ну от в ранкті, коротше, будемо завтра перемагати, пробувати. І, само собою, купити вже все-таки Battle Pass, отримати ще гемів, і після того в Красті Крабі отут прикупити трошечки гемасів. Тільки це не тут робиться, це робиться ось тут в шопі. Ось тут в шопі ми зможемо прикупити гемасів. Ну тут нам дадуть безкоштовно. Кстати, на якийсь день там п'ятсот дають. На дев'ятий. А, ще, кстати, скоро. Кстати, скоро можна буде забрати. І, само собою, оцю штуку ми купимо за сімдесят дев'ять гемів. Ось цю. У мене, по ідеї, буде вісімдесят гемів, коли я, ну, Battle Pass куплю. Даже не вісімдесят, у мене буде більше. Давай щас подивимося. Бо тут ось я зможу забрати ще двадцять, у мене вже буде сімдесят. А потім отут я ще зможу забрати тридцять. Ось до. І все буде чітко. Хух, коротше, кайф. В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчілос і всім пока-пока.